Привіт, друзі! Це програма «НеФормат» і мене звуть Іра Сисак. Студент-міжнародник і за сумісництвом юний винахідник. Хіба ж не цікава особистість? Сьогодні ми поспілкуємося з Олександром Шиманком, студентом Прикарпатського університету, який створив вже відому в Європі розумну подушку. Про нього та його винахід поспілкуємось вже зараз. Ходімо! Олександр Шиманко, дев'ятнадцять років, студент Прикарпатського університету, винахідник розумної подушки. За сумісництвом займається дизайном, обожнює слухати музику. Привіт, Саша, рада тебе бачити. Як справи, як настрій?
Привіт, дякую, Іра, все добре.
Зараз ти навчаєшся в Прикарпатському університеті на спеціальності міжнародні відносини. Але давай повернемося на десяток років назад і поговоримо про те, ким ти мріяв стати в дитинстві. Чи збулись ці твої дитячі мрії?
Загалом, я думаю, що а, є люди, які з самого дитинства хочуть кимось стати, комусь батьки радять там стати лікарем, чи інженером, чи ще кимось. У мене такої конкретної професії, ким би я хотів стати, не було. Але десь так з класу дев'ятого мені дуже сильно сподобалася фізика, взагалі механіка, електроніка. І, можливо, в цей час в моєму житті почався оцей якраз період, коли я захотів займатися чимось, що зв'язане з технікою.
Як далі розвивалось твоє захоплення?
Загалом, сказати, що так точно з дев'ятого не можна, того, що, можливо, навіть раніше, приблизно так в класі шостому, п'ятому, ми з хлопцями, з друзями любили робити машинки на радіоуправлінні самі, складати їх з залізного такого конструктора в нас був, витягати моторки з сушок, зарядні від Nokia. Загалом така була досить цікава атмосфера, у нас цікаві заняття.
При виборі своєї майбутньої професії ти зупинився на міжнародних відносинах. Чому? Чому, як так сталося?
А, Ну, мені здається просто, що людина-міжнародник – це універсальна людина. На міжнародних відносинах е, тобі навіть трішки змінюють твій світогляд, показують, які процеси насправді відбуваються. І, в принципі, це щось таке моє міжнародні відносини. Мені це завжди подобалось.
Добре, а як же ж любов до фізики?
А, взагалі, любов до фізики в мене вона як була, так і залишилася, але я вірю, що е, людина може займатися тим, що вона любить, незалежно від того, де вона навчається.
А чи плануєш якось розвиватися в сфері міжнародних відносин от після закінчення університету?
Так як мені ця тема цікава, я просто це вивчаю, цікавлюся цими питаннями, але е, працювати в сфері міжнародних відносин дипломатом я поки що не планую.
Але навчання тобі подобається, все, все класно.
Та надзвичайно цікаві лекції, дуже часто в наш університет запрошують професорів з інших країн. От, наприклад, останній місяць у нас е, предмет цілий викладав професор з Пітсбурзького університету в Сполучених Штатах.
І, ну, мені дуже подобається такий підхід саме до навчання, який в нас є на факультеті, він більш такий європейський. Тобто нам дають знання, які реально потрібні, які реально цікаві, а не просто е, купку макулатуру, яку потрібно вивчити.
Знаю, що ти певний період свого життя прожив в Америці, так? Чому повернувся на Україну?
Загалом я жив в Америці по програмі Flex, і по цій програмі я повинен був повернутися на Україну. Була можливість залишатися, вчитися там, ну, здобувати там вищу освіту, але, ну, я порахував, що мені здається, що тут також є не менше можливостей, і коли люди говорять, що, наприклад, у, Америка, а, там набагато краще жити, набагато всього, всього більше, а в нас тут нічого нема. Ну, як нема, тоді потрібно взяти і зробити, тим більше це плюс, нічого нема, бери і роби.
Чи змінився твій стиль життя після часу, проведеного в Америці? Наприклад, спілкування з друзями, манери, поведінка?
Надзвичайно, мені здається, після Америки я якось більше відкрився, більше став спілкуватися з людьми, шукати нові знайомства. А загалом там люди більш відкриті, мені здається, такі позитивніші, і я стараюся теж вести образ життя, за якого я буду відкритий до людей і буду знаходити більше нові і нові знайомства.
Ну, але з ними там легко, правильно, таким чином, а тут з українцями, з, з однолітками як?
З однолітками теж легко, надзвичайно. Різні, звісно, бувають люди, як кажуть, але в більшості люди всі надзвичайно привітні і відкриті, просто потрібно ставитися до людей так, як хочеш, щоб ставились до тебе, і тоді всі люди надзвичайно хороші.
Розкажи, як з'явилася ідея створити таку подушку? Що тебе надихнуло? Покажи, до речі, нам, глядачам її.
А, от вона, PiPillow. А, це вже в нас є фінальний прототип, над яким ми вже працювали більше двох років. Вона змінила і дизайн, і форму, і багато чого зсередини навіть чого не видно.
Що собою являє подушка, які її функції основні?
Угу. Ну, а PiPillow – це розумна подушка, яка дозволяє в першу чергу прослуховувати музику, коли ви засинаєте. Музика автоматично вимикається після того, як ви заснули, а протягом ночі вона відслідковуватиме фази вашого сну, як ви спали, визначатиме якість вашого сну, даватиме вам поради на рахунок здоров'я. І зранку вона будитиме в коротку фазу сну, коли вам найлегше всього прокинуться, і це зробить ваш день приємнішим.
Щоб реалізувати такий проект, потрібні були кошти. Звідки?
От е, з коштами дуже цікаве питання, тому що ми з самого початку не дуже хотіли інвесторів в проект, вирішили робити все власними силами. І для того, щоб далі працювати над PiPillow, потрібно було робити додаткові проекти, які б е, приносили кошти для основного. Так ми відкрили Mount Studio, брендинг-студію, яка займається розробкою дизайну, логотипів, бренди і всього іншого. Почали працювати з великими компаніями, з фондом Кличко, робили проект для Кока-Коли, для ресторації Профітроль робили проект.
Все-таки, все-таки зорганізувати, це ж якось потрібно мати команду, правильно?
Звісно, от і команди, в мене з командою проблем таких великих не було, тому що, в принципі, моя команда – це люди, з якими я від п'яти років в одному дворі, і в нас завжди були Приблизно дуже однакові інтереси, і ми працюємо над всім разом.
Чи плануєте якось розвивати попит на подушку?
А, розвивати попит зараз, е, ну, попит він і так є дуже великий. Це якраз є той продукт, який зараз потрібен людям. Просто е, чому ми так довго випускаємо її на ринок, можливо, виникне питання. А, я вважаю, що коли продукт виходить на ринок, він має бути доведений до кінця, він має бути ідеальним. Я не хочу давати людям те, чим би я сам не користувався.
Розкажи, можливо, більше про конференцію в Берліні, як там було?
О, конференція в Берліні була надзвичайно цікавою, тому що е, там можна було не тільки розказати нам про свій винахід, там можна було послухати надзвичайно цікаві речі. З'їжджалися вчені з усього світу, нобелівські лауреати, е, політики. Тобто обговорення були надзвичайно цікаві, е, були представлені інноваційні реально проривні проекти.
Над чим з командою ви працюєте зараз і чи вдається вам поєднувати це з навчанням?
А, ну, загалом, поєднувати з навчанням от якраз роботу і різну діяльність досить важко, але в нас це виходить. А, ми стараємося працювати більш по вечорам, вночі, тобто, можливо, втрачаються десь години сну, але вдається. Ми ще також з моєю командою займаємося благодійністю.
О, розкажи більше.
Та ми спільно з благодійною організацією «Тримай тепло» часто проводимо благодійні розпродажі випічки. Плануємо проводити ці бейксейли в різних університетах Івано-Франківська раз в місяць. Тобто, я думаю, що це є надзвичайно корисно, тому що є люди, які реально потребують нашої допомоги, і коли ми можемо для них щось зробити, це є безцінно, це міняє життя людини.
Незважаючи на те, що ти дуже зайнята людина, чи є в тебе ще якісь захоплення, хобі, можливо, чим ще займаєшся?
Як би смішно це не звучало, я люблю колекціонувати е, е, пляшки Кока-Коли з різних країн. Тобто в мене є велика колекція, коли хтось кудись їде, вони мені завжди привозять там не е, листівку з моря, а привозять мені Кока-Колу.
Ого. Саш, як думаєш, що бракує молодим людям, які поступають в університет, але не знають, як себе реалізувати? Що можеш їм порадити?
Просто потрібно не дуже зациклюватися на тій спеціальності, яку ти вивчаєш, наприклад, старатися розвивати себе всебічно, тобто пробувати щось нове, те, що сподобається, крім навчання в університеті, займатися іншою діяльністю, йти туди, куди не йдуть інші, робити те, що не роблять інші. Коли всі сидять вдома, старатися вийти кудись, поговорити, нові знайомства, нові люди, це ніколи не буде лишнє.
Дякую тобі, Саша, за цікаву розмову. Я справді безмежно щаслива, що в Франківську є такі талановиті хлопці, як ти. А нашим глядачам я бажаю натхнення і успіху, і надію, що розповідь Сашка надихнула когось з вас почати втілювати в реальність свою мрію, якою б неймовірною вона вам не здавалася. Творіть, вдосконалюйтеся, а я, Іра Сисак і Саша Шиманко, бажаємо вам успіху і до нового випуску. Бувайте, па-па!